Прикарпаття без Чуднова, Івано-Франківська обласна рада без регіоналів, громада проти Левицького. За таким приблизним сценарієм можна описати події у сесійній залі, що відбулися 3 грудня на пленарному засіданні 27-ї сесії Івано-Франківської обласної ради. За що піднімали руки депутати? Подробиці у наступному матеріалі.
Пленарне засідання сесії Івано-Франківської обласної ради відбулось цього разу не тільки за участі місцевих депутатів, представників ЗМІ та громадськості, але й під умовним наглядом молодиків у масках. З лозунгом «Обласна рада без регіоналів» виступив керівник штабу національного спротиву Василь Попович, після чого хлопці окремих представників партії попросили покинути сесійну залу.
Які пропозиції? Перший мікрофон.
Все, що відбувалося, Попович назвав народною люстрацією. Під час вирішення питання з регіоналами не оминули увагою й головного – очільника Івано-Франківської облдержадміністрації Василя Чуднова. Швидко проголосувавши за більшу частину питань порядку денного, депутати вкотре вирішили висловити недовіру керівнику Прикарпаття. З 86 присутніх в залі за проголосувало 77 депутатів.
Якщо він не має власної волі, якщо він підтримує президента, через якого вбивають людей на вулицях, викрадають людей на вулицях, то нашій області, нашій громаді такого губернатора не потрібно.
Те, що відбувається на сьогоднішній день в Україні, виходить за рамки закону і виходить за рамки здорового глузду.
Кожен губернатор був призначений за 2 місяці до революції з метою, і змінили губернатора Івано-Франківській області тільки з одною метою, і у Львівській. Туди сало відправили, нам дали Чуднова, щоб заляти Галичину в крові. Давай до свидання, дуй собі в Межигір'я, дуй в Росію, в Митний Союз, но ти нами керувати Івано-Франківською областю, нашою громадою, не будеш.
І насамкінець про обласний бюджет на 2014 рік, загальний обсяг якого 3 мільярди 788 мільйонів гривень. Значну суму коштів виділили на будівництво дитячого садочка у Вовчинці, який обіцяють відкрити 1 вересня. Також на завершення ремонту в обласному музично-драматичному театрі і в перинатальному центрі.
Якщо громадськість, а також залучені нами спеціалісти, які займаються аудитом подібних проблем, проведуть відповідний аудит, проведуть аналіз цього бюджету, дадуть нам окремі пропозиції до нього, то ми зобов'язуємося, можливо, навіть запишімо це в рішення. Після того, коли пропозиції будуть отримані, опрацьовані, ми повертаємося до перегляду цього бюджету.
Крім того, на цьому ж засіданні народні обранці з Прикарпаття заслухали звернення до них від громадськості. Люди вимагали невідкладного звільнення з посади першого заступника голови обласної ради Олександра Левицького і пропозиції іншої особи з числа депутатів відповідної фракції натомість. Чому, як відомо, передував конфлікт з місцевим художником.
Я адресував свої вибачення панові Андрію Єфіменку. Я оприлюднив вибачення з цього приводу у доступний мені спосіб.
І визнаю, що це неправильно і неприпустимо. Разом з тим, думаю, що кожна людина, коли є великі емоції, напруження, знервування, може помилитися, і я не завжди впевнений, що першим, що має бути, це цю людину розірвати або покарати.
Левицький не погодився добровільно складати повноваження, але й депутати відмовились обговорювати це питання, доручивши його розгляд тимчасовій комісії.